Давайте подивимося. Я можу по місяцях розказати так, плюс-мінус, динаміку нашу. Да? У нас досить складний січень, ну я думаю, що тут вже і так всім зрозуміло, що у нас в січні. Це і більша кількість обстрілів, і загрози для критичної інфраструктури, і енергетики. Але нам це потрібно, знаєте, так, зібратися, пережити, тому що далі вже, ну, воно якось, ну не те, щоб не буде, але от якось легше психологічно стає. Можливо, тому що нам буде зрозуміло, що більшу половину зими ви вже просто пройшли і прожили. От, але на що звертаю увагу? На те, що от ситуація з правами людини, з взагалі, ну, скажімо так, відчуттями людей і суспільства, вона буде ускладнюватися. Тобто буде відчуття, що все більше і більше і більше людей беруть в такі, знаєте, тіски, і просто дуже такий складний настрій. Це про суспільство, да, я говорю. Із позитивних новин, друзі, січень-лютий у нас іде стабілізація по озброєнню, ми отримуємо більше допомоги, більше можливостей. Приходить лютий-березень, я перепрошую, лютий-березень, приходить нова зброя, якісь нові ресурси, які нам 100-500 років обіцяють і все не дають і не дають, і там видають по чайній ложечці. Тобто от на лютий і першу половину березня там точно іде підсилення військових, і дуже хороше підсилення. І також така, знаєте, ну, стабілізація політичної ситуації в країні. А вже березень, перша половина квітня, і квітень, фактично весь квітень, це акценти на військових. З одного боку, у нас є можливість здивувати ворога, отак як було з Курською операцією, коли зненацька щось відбувається. А головне, щоб, знаєте, ніхто не проболтався, тому що, знову ж таки, ми бачили неприємну дуже ситуацію, яка була пов'язана саме з Америкою. То от на другу половину березня і квітень у нас дуже хороші показники якихось воєнних перемог, які стануть просто сюрпризом для ворога. Там може прийти нова зброя, літаки, тобто використання зброї, знову ж таки, так, як ми і раніше не використовували, наприклад, там далекобійні якісь ракети по ворожій території, або ці масовані дронові атаки, да, які от зараз відбуваються. Я маю на увазі на територію Русні. Але разом з тим там є показники таких, знаєте, от зупинок.
Зупинок для армії і неможливості втілювати певні плани. Тобто десь у нас іде прорив і активація, нова зброя, а десь на певних ділянках ми ніби, знаєте, як зупиняємося. І це відбувається не по нашій волі. На 25-й рік в цілому є сценарії ну, зупинки конфлікту, давайте я так скажу, зупинки, да? Поступової такої зупинки, коли ми, ну, завершуємо на певному етапі, на певних територіях, да, на певних якихось результатах. Щодо перемовин і виходу на якісь конструктивні рішення політичні, які ми всі чекаємо, це все ж таки ближче вже до весни. У нас зараз планета, яка відповідає за війну, за військових, за агресію, Марс. Вона рухається ретроградно, тільки в кінці лютого Марс розвертається і починає директний, нормальний рух. І це ось ці періоди ретроградності – це завжди пошук нових стратегій. Ретроградний Марс став на початку грудня, і ми бачимо, що із грудня знову ми повернулися дуже активно до перемовин, до умов, кому там що потрібно, що там вимагає Росія, що вони хочуть, що ми хочемо. І ось це утрясання, пошук якогось рішення, яке б нам підходило, це по кінець лютого, навіть березень. А вже нові рішення, нові стратегії, вони можливі тільки з весни. Тому, в принципі, 25-й рік і рік змії, знову ж таки, такої мудрої істоти, виваженої, це може бути, є великі шанси у нас дійсно завершити активні бойові дії в 25-му році. Ми цього, звичайно, дуже хочемо. Щодо літа, дуже активний червень, дуже активний. Я думаю, що там може бути і якесь активне просування нашої армії, і підсилення, тобто іде дуже серйозний акцент на військових, на воєнні дії, на якісь нові можливості, якась перестановка дуже активна у керівництві. Тобто от літо для нас дає, знаєте, такий вогняний енергетичний імпульс, дуже хороший, який ми використаємо, я думаю. А щодо політичної ситуації, друзі, у нас цікаві моменти починаються з серпня, тому що серпень і по листопад Це період, коли буде працювати активно планета Уран в гороскопі України. Уран – це реформи, це зміни, це дуже швидкі рухи і дії. І от там може підніматися тема виборів, тема зміни керівництва, тому що Уран буде аспектувати Сонце, а Сонце – це у нас головні люди в країні, це, власне, керівництво. Тому я думаю, що ближче до осені вже тема або політичних реформ, якихось дуже радикальних, дуже стрімких, або тема виборів, вона обов'язково буде звучати. І якщо говорити про такі глобальні трансформації, які проходить наша держава, то астрологічно вони завершуються осінню. Це з вересня десь по грудень, навіть на початку зими. Останній раз Плутон, планета трансформації, планета таких максимально масштабних змін, проходить по Сатурну в гороскопі України. І це, знаєте, така містерія птаха Фенікс. Коли птах Фенікс згорає і відроджується з попелу, ось цю містерію ми десь з вами і програємо. І для нас те, що відбувається в Україні, це можливість повністю змінитися, розумієте? От не косметичний ремонт, який зробити, це необхідність докорінної глибинної зміни системи. І тут буде стояти, знаєте, так питання ребром дуже жорстко. Або ми міняємося і починаємо будувати нову політичну систему, нову суспільну систему, або у нас взагалі є ризики дуже серйозні, ну, чи будемо ми існувати взагалі, розумієте? Тому для нас це шанс, це можливість дійсно пройти через кризу, пройти через дуже серйозні випробування і змінити країну, побудувати її так, як це має бути, як ми хочемо. Там, за законами, справедливість. І, ну, я думаю, що всі розуміють, про що я говорю. І от вихід з цього процесу і розуміння, з якими результатами, з якими територіями, з якими ресурсами, з якою політичною системою ми можемо далі рухатися, це вже у нас кінець осені, початок зими 25-го року. Тобто найскладніші, давайте скажемо так, найскладніші випробування для нас, вони завершуються ось цими датами, цим проміжком. Тому такий рік, бачите, у нас дуже насичений, він непростий, але є шанси дійсно завершити активні бойові дії в 25-му році. Щодо Зеленського, у нього досить складна перша половина року, десь до квітня. От, до речі, з Трампом, да, є якась певна кореляція із гороскопом Америки. І тут показники непрості, конфлікти певні в середовищі, да, є показники, які дають такі перенавантаження, дуже серйозна психологічна, ну, Психологічні навантаження, є певні ситуації розчарувань, скажімо, це знову ж таки пов'язано із середовищем, із підтримкою партнерів, і необхідність якихось дуже жорстких і непопулярних кроків, такого, знаєте, от відстоювання десь інтересів держави. Але далі, вже починаючи, і, до речі, тут також питання безпеки є. От вони зберігаються до фактично до березня, до першої половини березня. А вже починаючи з квітня, у Зеленського починає працювати Юпітер в гороскопі. Юпітер – це дуже позитивна планета, її називають зіркою королів, планетою великого щастя. І Юпітер виходить в перший дім гороскопу Зеленського, і це дасть йому такий, знаєте, вибух популярності. От десь до квітня він може бути, ну, от десь, ну, я маю на увазі міжнародну політику, дипломатію, да? Він буде, звичайно, звучати, брати участь у міжнародній політиці, але у квітні ми побачимо якийсь вихід на новий рівень. Це можуть бути дуже масштабні міжнародні якісь зустрічі, да? Це може бути популяризація його знову, коли його будуть запрошувати, коли він буде таким бажаним гостем. Тому що це ж цей етап, він, ну, якби у нас такі ми бачимо коливання, да, вгору і вниз. І для нього це дуже-дуже сприятливий час саме для дипломатії, для того, щоб залучати партнерів, для того, щоб домовлятися про гарантії безпеки, для того, щоб домовлятися про якісь ресурси, які нам потрібні. Це саме квітень і травень. Ось ці 2 місяці для нього такі дуже-дуже успішні. Подивимося, як це все буде програватися. А далі, знову ж таки, на осінь там є показники змін. Змін, активної роботи, тому будемо дивитися ближче вже до осені, як у нас це все розкриється, як ці тенденції у нас будуть програватись.